п'ятого вересня стартували місцеві вибори на території України. Початок передвиборчих перегонів в місті Умані відзначився використанням брудних технологій і відвертою брехнею і маніпуляцією. Хочу заявити, що попри шалений тиск, який чиниться з боку деяких владних представників, як і депутатів Верховної Ради, так і інших посадових осіб, хочу повідомити всім, що вибори в місті Умані відбудуться, пройдуть вони в законний спосіб і уманчани свідомо зроблять свій вибір. Хотів би звернутися також до народних депутатів, які забули про те, що вони дійсно народні і повинні виконувати свої функціональні обов'язки, а не маніпулювати і перекручувати факти, витрачати гроші більш раціонально, а не витрачати їх на ті замовні сюжети по засобам центральних, центрального телебачення. Хочу повідомити нашим уманчанам, що одна секунда, до речі, ефіра центрального телеканалу стоїть шістсот вісімдесят гривень. Це сотні тисяч гривень, які ви викинули на жалюгідні ролики, мета яких тільки обрехати мене особисто. Ці кошти раціональніше було б витратити, я думаю, на сім'ї загиблих АТО, на підтримку наших уманчан, які воюють за незалежність і за спокій, до речі, також і цих народних депутатів, які зробили, можливо, дуже багато для того, щоб війна на Сході все, все ж таки відбулася. І вони повинні були витрачати саме на ці цілі. Багато на що треба було витрачати ці кошти, а не на маніпуляції і на підбурення громади. Уманчани свідомі, вони зроблять правильний вибір, вони розберуться, хто робить роботу, а хто тільки робить самопіар. Хто порушує чинне законодавство, витрачаючи гроші на дані маніпуляції, про які я говорив, або на ті борди, на яких рекламує себе і свого мера, якого хоче призначити. Мер і депутати, я хочу повідомити даним народним депутатам, у нас обираються, а не призначаються. І уманчани виберуть достойних людей.